Так, вітаю всіх на нашому каналі. Дякую, що дивитеся, коментуєте, підписуєтеся. За позитив, негатив, за все дякую, тому що, в принципі, <clears throat> для того створювався наш канал. Якщо в ньому немає хамства, матюків, будь ласка, наша, ваша думка, наша думка, у нас демократія. Висловлюємося всі, хто має, в незалежності від національності, віросповідання і е, кольору шкіри, що нас повністю. І не треба, як то кажуть, закидати, що коли щось вам не подобається, що це однозначно, е, як, <laughs> як це сказати правильно, е, що в мене це як остання інстанція. Ні, я просто висловлюю свою думку, тому, тому, будь ласка, ви можете її приймати, можете не приймати. Так само, як я можу приймати вашу думку, а можу її, звичайно, не приймати. Тому все одно я всім вдячний, що дивитеся нас. Дивіться, одна людина була написала, до, до речі, дуже хорошу тему на рахунок імміграції. Все-таки, хто ж іммігрує? Вона висловила думку, що іммігрують люди, ну, які, скажімо так, щось їм не вийшло в країні, і для них, власне, для них Канада стала чимось таким надзвичайним, тому що в них не вийшло, були проблеми, якісь фінансові, можливо, там якісь були ще проблеми, ну, тим менше, тим не менше, дивіться. Візьмемо на моєму простому прикладі, на нашої, навіть нашої сім'ї імміграції, розумієте, перше діло. Е, ну, я не погоджуюся з тою думкою, тому що їхавши з, з України, іммігрувавши, моя сім'я, ну, не була якась, ну, скажімо, в чомусь ми не так, необхідності такої нужди в чомусь ми не мали. Я мав роботу, так, та робота була в Європі, але вона була, я так само в Європі непогано заробляв, в принципі, я взагалі не жаліюся ніколи на Європу, що там мені було дискомфортно. Мені там само було нормально повністю. Тобто я заробляв повністю нормально, ми маємо своє житло, у нас була там свій автомобіль, у нас була своя дача, ми придбали землю для будівництва. Тобто я не бачив такого, ну, тобто сказати, що ми в чомусь себе не реалізували в Україні, я, ну, це буде неправильно, ми себе повністю були реалізували в тому плані, розумієте? І тому не є остаточним фактором імміграції, власне, фінансова сторона, власне, якісь матеріальні там. Ні, є ще багато, крім того, інших е, речей, які спонукають нас взагалі, от людей, іммігрантів, іммігрувати. Так, я не спорю, деякі люди з фінансової точки зору іммігрують, але, е, повірте, навіть та сама імміграція, вона так само потребує коштів і немаленьких. А ще така імміграція, як за океан, вона, вона потребує ще більше коштів, розумієте? І в цьому всьому В цьому салаті, як то сказати такому, знаєте, в міксі тому, ви повинні розуміти правильно, що люди іммігрують по різних причинах. Це однозначно. Люди іммігрують з різних верств населення, як з надзвичайно багатих, як надзвичайно бідних. Але це є їхній вибір в плані того, що вони хочуть мінятися, розумієте? Їм щось не подобається. Простий приклад. Пройшли в країні вибори, е, більша половина країни вибрала людей тих, які вам не подобаються. Вам не подобається їхня політика партії, вам не подобаються їхні закони. Ви не хочете з тим миритися. Відповідно, ви іммігруєте в цю країну, де вам буде більш комфортніше, і це нормально. Наступним немало значе-, значиме є робоча імміграція. Це є самий перший фактор. Це є нормально в світі, що є робоча імміграція. Це то саме, що, Боже, люди приїжджають всередині в країни, так само є, мають свою певну імміграцію. Чи ви рахуєте, переїхати навіть з міста в місто, це і то є вже імміграція, розумієте? Тому що ви приїжджаєте, ви переоформлюєте свої документи. Так, ви в своїй країні, але тим, тим паче ви все-таки іммігруєте. Тобто ви приїжджаєте, ви залишаєте своє місце, де ви прожили, народилися. Тому імміграція, я рахую, що це досить нормальне явище і це правильно. В країну чи в міста, неважливо де, повинна вливатися свіжа кров, розумієте? Повинні люди вливатися свіжі, заповнювати якісь робочі місця, щоб все економічно, воно все крутилося. Не може так бути, розумієте, як вам сказати, щоб воно все е, стояло на місці, туди було, оце буде неправильно. Е, і негативне ставлення до, ну, до самої імміграції, казати, що це зрадники, чи вони там не люблять свою державу, чи ще щось, це абсурдно. Всі всі прекрасно люблять свої батьківщини, вони емігрують, тому що, я ще раз говорю, є багато причин для іммігрування зі своєї країни. Навіть то саме, ви можете, вам може не подобатися погода в вашій країні, вам може ще щось не подобатися. Тому я завжди казав і буду казати, що е, іммігрант – це є людина, яка просто хоче змін, а не якась там зрадник чи ще якийсь там незрозумілий. Як в нас, в принципі, багато хто е, старається, знаєте, трактувати, що от якщо ти поїхав, який ж ти можеш бути патріот, тому що ти повинен сидіти в своїй країні і нікуди не рипатися, тому що от туди ти будеш точно патріотом, розумієте? Ну це якось, ну, дійсно несерйозно. Можна бути патріотом своєї батьківщини, але, я кажу, в той же ж момент не любити свою владу, розумієте, яка в ті, даний момент в тій батьківщині. Хтось скаже, ой, ну ж треба боротися. Послухайте, не всі мають бажання чимось боротися, правда? Дехто хоче просто жити. Просто, от просто встигнути пожити. От знаєте, у нас всіх є одне життя. У нас не буде двох життів, трьох життів, у нас є одне життя. І ми всі хочемо якось, ну, отримати від цього життя комфорт.
Пожити, побачити дітей, понянчити внуків. І ми не хочемо тратитися на то все, щоб з кимось там битися, боротися. А є люди, наоборот, які готові відстоювати свою думку, вони готові кидатися в полум'я революцій, їм це все по кайфу. Ну це зовсім інакші люди, але ми всі різні, тому, їм, тому і класно, що ми всі різні. Розумієте? Тому і це і класно, що одні хочуть цього. По-друге, я так само хочу сказати на рахунок нашої молоді. Власне, української молоді, яка поїхала вчитися за кордон. Це надзвичайно круто, повірте, я ще раз говорю, все одно якась частина хлопців, дівчат е, в майбутньому захочуть повернутися в Україну зі знаннями зовсім інакшими. Тому що ми, давайте будемо чесними, наші знання в наших же ж е, університетах, е, ну, скажімо, завдячуючи певним викладачам, певним ректорам, були просто, таким словом сказати, як це правильно, ну, знищені чи як, за рахунок тих хабарництва, за рахунок того всього. І, в принципі, у нас молодь получала не знання, а получала просто диплом з бумажечкою, що ти прослухав певний курс. Хоча не всі, само собою, є викладачі, які досить порядочні, і вони чесно відносилися до своєї роботи, незважаючи на тяжкі часи, вони все одно поважали свою, якби, гідність і вони не опускалися до яких низів. А були такі, які, ага, тільки принось, хоч чумайданами носи. Тому я рахую, що на даному етапі життя, от взагалі от цього розвитку українського, це дуже круто, що е, українські діти мають можливість навчатися в різних світових вузах. І їх туди беруть з задоволенням, і в принципі вони показують хороші результати, і взагалі вони інакші. Я рахую, що от діти, які навчаються за кордоном, вони е, ну, багато дадуть державі, якщо держава була зацікавлена їх назад повернути. Я просто, опять же, я, я ще раз кажу, імміграція, вона, якщо Україна підніметься на якийсь щебель досить високий, <laughs> так само буде в Україну імміграція та сама. Так само багато людей захоче проживати в Україні, власне, не українців. Розумієте? І от туди, га, вертаємося до самого головного. Український паспорт повинен бути завжди в пріоритеті. Це повинна бути не обязаловка, як сказати, а це повинна бути привілегія отримати український паспорт. Це є саме основне. А не взяти його десь з пилюки витерти, витерти і коли треба застосовувати, а коли не треба, то викинути і кричати, що Україна то все відстій. Розумієте? Батьківщину не обираєш. Батьківщина – це твоя батьківщина. Так, вона деколи може бути гарною, деколи не гарною, але тим не менше, вона є твоя батьківщина і її, ти її Кохаєш за те, що вона твоя батьківщина. А емігруєш ти з позиції економічних, політичних, соціальних, е, наукових, які хочете, розумієте? Але це, власне, ну це точно не можна називати якимсь е, ну, зрадницькою позицією і казати, що люди, які емігрували, вони чимось когось зрадили. Ні, це неправильно. Для мене особисто імміграція для моєї сім'ї стала е, таким, ви знаєте, напевно, поштовхом, тому що коли ти сидиш е, рівно, ну я не говорю зараз, коли, знаєте, коли зараз в Україні і так тяжка ситуація, я говорю, коли до війни ще, е, коли ти сидів рівно, вроді все так розмірено, робота, дім, сім'я, все класно, нема ніяких проблем. В принципі, ти як та плесень починаєш розповсюджуватися всюди там, там, де не треба. Ой. І прогрес твій закінчується. Приїхавши сюди, у нас почався новий виток життя. Наші мозги запрацювали по-інакшому. Ми опять згадали, що треба думати, робити щось, щоб жити краще. Ми почали вчитися жити по других правилах. Це саме головне. Приймати других людей. Це так само. Розумієте? То, що вдома, коли ми на батьківщині жили, для нас була така, знаєте, сама менша проблема. Тут це був цілий виклик, щоб зробити якусь там певну дію чи ще щось. Відповідно, це заставляло жити. І я, в принципі, ще раз говорю, я, я задоволений тим, що ми зробили цей крок імміграції. Тому що, ну, тому що це зовсім, я вам скажу, інакше відчуття, розумієте? Тобто я от розумію, що колись ми жили по одних правилах, зараз ми живемо зовсім по інакших правилах, зовсім інакший ритм життя, зовсім все по-інакшому. Тобто, ну, досить цікаво, як для мене, досить, знаєте, так, воно мене стимулює однозначно. Тому, закінчуючи це відео на рахунок імміграції, буду казати, що імміграція, нічого в ньому погано немає. І люди іммігрують не тільки від злиднів, люди іммігрують від багато чого. Тому що хто, всі, хто планують іммігрувати, я вам бажаю сили, я вам бажаю терпіння і бажаю вам, щоб ваш процес імміграції і адаптації був надзвичайно легкий. Всього всім найкращого, слава Україні!